Археологічна група Криворізького історико-краєзнавчого музею вже не один рік досліджує кургани Криворіжжя. Це знахідки поблизу села Недайвода Криворізького району, які виявилися досить багатообіцяючими. Починаючи з 2011 року, археологам вдалося дослідити значну частину великого комплексу – понад 1000 квадратних метрів, до якого увійшли вівтар, культова яма і, головне, стели – рідкісне явище для періоду пізньої бронзи.
Ми розкопали такі три конструкції, які ми умовно назвали. Перша конструкція – це змії-дракони. Вони являють собою такі дві викладки довжиною одна 14 метрів, друга там 15,5 метрів, да, каміння. І зверху, якщо дивитися, вони мають вигляд двох змій, повернутих головами одна на одну. Друга конструкція недалеко від цього, на відстані 6 метрів, це таке кільце. Кільце розірване в двох місцях, воно схоже на кільце, якби на спіраль, трошки розірване, і теж на двох змій, які якби от колом лежать.
Вдалося відшукати навіть кам'яну алею, що починалася від вівтарної стіни давнього святилища, та відкрити культову яму, котра, схоже, була місцем жертвоприношень. Минулоріч вдалося відшукати ще одне дитяче поховання, а взагалі їх в комплексі більше п'яти, тож археологи сповнені бажання влітку відкрити таємницю цих могил.
Був за головою горщик. От горщик, ми його забрали прямо землею, для того, щоб можна було потім дослідити ґрунт, який там залишився. І горщик стояв, як і в інших похованнях цього ж могильника, він стояв похилено. От дно плоске, але він стояв похилено, як і в інших похованнях. Це ще одна загадка цього у нас об'єкту.
Зараз криворізькі археологи переглядають зібрані матеріали і потроху складають плани розкопок на літо. Якщо, звісно, пощастить знайти кошти, адже оснащення експедиції обходиться недешево. Втім, витрати цього варті. Тільки знайдених за останні кілька років матеріалів вистачило для ґрунтовної праці «Кургани Криворіжжя». Цю збірку криворізьких археологів Олександра Мельника та Ірини Стеблини вже належно оцінили науковці України. Наразі міські дослідники планують зібрати фактаж ще для однієї цінної збірки.
Великий масштабний проєкт – це написати книжку, яка умовна робоча назва «Міфологія Криворіжжя. Спроба реконструкції», показати складність і різноманіття духовного світу наших пращурів, як вони уявляли своє місце в цьому світі, як вони відносились до природи, в кого вони вірили, що вони чекали від богів. Ми, якби нащадки цього пласта солідного культури, і який ми можемо сьогодні реконструювати завдяки археологічним дослідженням.
Комплекс під Недайводою відкрив далеко не всі свої таємниці і, цілком можливо, головні знахідки ще попереду. Криворізькі археологи ще пам'ятають радість і подив при знаходженні поховання давньої сарматської жриці всередині 80-х років на криворізьких землях і сподіваються, що фортуна удачі посміхнеться їм і при наполегливому дослідженні цього святилища. Що ж, можливо, ці сподівання дійсно справдяться і, ймовірно, навіть у найближчій експедиції.